Кличко сьогодні знущається і дуже сильно б'є в своїх боксерських традиціях розвиток самоврядування в столиці.
Вам э, наплевать на санитарные нормы, вам наплевать на строительные нормы, вам наплевать практически на все.
Сьогодні наша акція, вона присвячена саме цьому. Ми привертаємо увагу, що то вето Кличка, яке відбулося тридцять першого травня, воно наносить нищівного удару для розвитку самоврядування в столиці.
И, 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 и ради чего вот мы сейчас воюем, ради чего была революция, ради чего э,
А це розвиток громад, безпосередньо тих територій, де ми проживаємо.
матери отправляют своих детей, э, ради того, чтобы выпить, пока э, на первой линии наши побратимы, да, то есть наши дети, наши друзья, э, э, вы потихоньку в сессионном зале принимали решения, которые бьют вас в карман.
Наші будинки, квартали. Це питання вирішення нашого, е, нашої життєдіяльності в тих місцях, де ми проводимо щодня е, наш вільний час. Місця парків, скверів, забудов. Ви бачите, скільки людей виходить задля того, щоб відстояти своє законне право мати чи не мати ту чи іншу споруду біля своєї, біля свого будинку.
Говорю, так не будет. Говорю, если сегодня я подниму все списки всех депутатов, кто сегодня проголосовал, кто нажал кнопку «воздержался», это предатель.
Невже Київрада має це вирішувати? Чи мер розпоряджається всім майном, який є в Києві? Ні, громада. Ми сьогодні, і президентська адміністрація каже про децентралізацію, але вона, але вона обминає Київ.
Кто нажал кнопку «воздержался», это...
Київ сьогодні обділений розвитком місцевого самоврядування.
Кто нажал кнопку «воздержался»?
Розпочинається наш поєдинок. Допоки суперники готуються до дійства, трохи зануримось в історію, щоб зрозуміти, <clears throat> хто буде на рингу і хто здобуде перемогу. Отже, усім відомий мер-боксер Віталій Кличко. Суперник Віталія Кличка – це образ місцевого самоврядування Києва. На жаль, без таких регалій, проте єдине місце, де встановлено пам'ятник місцевому самоврядуванню, є Київ. Потенційно потужний суперник постійно зазнає травм то від президента-втікача, то від важковаговика мера та його любих друзів-забудовників, які вчасно приходять на допомогу. Адміністрація президента, фракція «Солідарність» в Київраді, горе-забудовники, голови ер де а – це все група підтримки мера-боксера. За скасуванням районних рад за підтримки партії Кличка «Удар». В пам'яті вже ледь згадується, коли восени десятого року Київ вже проковтнув від партії регіонів на чолі з Януковичем, ліквідують їх аж на березень, на двадцять сьоме березня шістнадцятого року. Удар по самоврядуванню досить потужний. Отож живемо по-новому. Очевидно, що Банкова не зацікавлена побачити нормальних представників від громади. Ганьба Київраді! Ганьба меру-боксеру! Ганьба!
Ганьба!
Кричимо сьогодні ганьба Кличку і звертаємось до депутатів міської ради висловити питання недовіри міському голові.
Питання про недовіру київському міському голові. Далі так тривати неможливо. Мер має відстоювати інтереси киян.